Слава Ісусу Христу! Благословенного понеділка всім. Бачите, поки до роботи, поки до похорону, то ще встигаю колоти дров, бо в тій хаті треба палити Сергійка дровами. Похолодало, сьогодні мінус один. Та й треба, треба, слухайте, трішечки підрізати, до купку переріжу до роботи. Ще септика викачати треба, та то вже, то вже пізніше, певне, бо не встигну. О, та вони колиться так, як я хотів. Всім рясних благословінь Господніх. Дякуємо Богу і З С У, що проснулися сьогодні. О, а, лікарня, каже, та то вдома таке лічення, о. Лічимося і лічимося. А. Хай люблячий Бог Отець, Син, Дух Святий, всіх благословить, укріпить. Щось робімо. Щось робімо, бо то не жарт. О, то во тверда досочка. Ну все одно, тверда не тверда, лопає. Далі підсуваємо того. Помаленько, діти до школи пішли вчитися. Ну що буду байдикувати? Сім годин ранку, та й вісім буде, до восьмої робота зроблена. У мене такий різака і кудишній.